Так, усіх вітаю сьогодні у себе на каналі. Понеділок. Е, сьогодні друге листопада. Значить, е, знаходжуся я на малому своєму винограднику. Тут, де я садив новинки ті, воно вже все посаджено, у мене все нормально. А сьогоднішнє відео буде в нас присвячене е, корневласним і привитим саджанцям. А іменно саме кореневій системі. Тому що особливо новички, хто виписує, допустим, вперше привитий саджанець, вони не розуміють, яка там должна бути коренева система, яка вона взагалі буває іменно у подвойного сорту, бо вони у нас значно в рази відрізняються від корнесобственного, ну, любої там форми. Да. От зараз я вам це все наглядно, детально і покажу. Значить, знаходжусь на малому винограднику. Тут у мене, ось дивіться, три, бачите, весною я втикав. Дивіться, я навіть вам покажу, мало того, що маркер ще не стерся, ніде воно не ділося. Ось, дивіться, Р Р сто один чотирнадцять. І так само тут ось у мене воно продубльовано. Ось так, так само Р Р. Зараз покажу. Ось воно написано, бачите? І тут так само. Коротше, давайте так. Е, я зараз ось цей середній. Він такий більш красивий. Це посаджений весною цього року. Висаджував, коротше. Зараз викопаємо його, а потім підемо до саджанців, які я отримав е, від Моїсеєнка, від Ткаченка, коротше. І зараз ми це все покажу, я вам порівняю. І ви будете, напевно, хто буде бачити це вперше, будуть здивовані. Бо дехто не розуміє, як саме виглядає коренева. Значить, зараз я цей ось откопаю. Тут бугор був. Я його акуратно так возьму подальше. Все одно мені їх убирати треба отсюда, вони мені тут не потрібні. От, а я обіцяв одному із товаришів, то я ну, все, викопаю на камеру, щоб ви бачили, даже, щоб це було не предвзято, а іменно на камеру викопане, витягну, зараз промию кореневу. І зараз ви самі все побачите, як виглядає. Дивіться, ось я, бачите? Викопав я його. Лопата нам уже не потрібна. Дивіться, нічого не обірвав. Ще воно присутня чуть-чуть сірка, бачите, ось укроплення. Бо я струсив, вона була підтрушена тут, вона осипалася, ну нічого. Дивіться, яка коренева. Бачите? Просто такі волосочки.
Малесенькі. Даже, ну, і на корінь не дуже похоже, да? Це, повторюся, це ось РР у мене. І підписаний він ось РР тридцять сто один чотирнадцять. А тепер я зараз промию оцей його, дивіться, ось у воді. Ось отак він виглядає. Бачите, помитий. Тепер беру ось від Дмитра Ткаченка, ось я взяв, дивіться. Ось оце подарунковий мій, ось він в подарок. Так, а це ось, який я придбав. Манго, давайте ще й цей візьмемо. От, і зараз ми будемо порівнювати оцю кореневу систему. Щоб ви бачили, щоб це були не казки якісь, а от наглядно. Значить, дивіться, цей ось я викопав, ложу самий перший. Давайте так ось. Видно вам, напевно, бачите? Тепер ложу ось від Дмитра Ткаченка. Дивіться, рядом. Ось о, теж від Дмитра Ткаченка. Ви подивіться, які. Зараз ми штангелем оце все поміряємо. Так. Я зараз все положу, потім вам буду зніму камеру і, і ну, приближу тако сильно зблизька покажу, як це все виглядає. Зараз мені ще треба, зараз я ще два саджанці візьму привитих від... Ось вони. Так, узяв я два саджанці привитих. Ось о, на РР тридцять три нуль дев'ять. От я їх узяв. Це ті, що у мене від е, е, Моїсеєнка. Коротше, ось бачите, да, вони привиті. Ось видно, що ось при, де була щепа, от, і ось. Давайте так, ложу я їх теж сюди. І ми подивимося кореневу, як від, відрізняється коренева оцих привитих від корневласних. Значить, знімаю я. Дивіться, які тут. Значить, показую зблизька вам. Бачите, дивіться. Тоненькі-тоненькі такі. Красиві, тільки що при вас викопав цей саджанець. Ось, гляньте, які волосочки прямо. Тепер далі йдемо. Ну, давайте, в мене штангель тут ось є на місці. Зараз я буду прямо на штангель. Давайте самий товщий, який тут є, візьмемо.
Так, а ну-ка. Нолі, дивіться, нолі. Ну, от зараз ми візьмемо. Так, міліметри. Самий товстий, який тут є, ось. Самий товстий у мене, дивіться, два міліметри, бачите? Це самий товстий. Всі остальні йдуть тут ось вже, дивіться, один і вісім. Тут взагалі ось нитки. Ось один і два міліметра. Ну, такі вони, бачите, да, всі, що я їх буду вам. Тепер дивіться, беремо це ось від Дмитра Ткаченка. Дивіться, тут зразу міряємо. Хопс. Гляньте. п'ять і три. Бачите? один, п'ять і три. Давайте перевернув. Дивіться. п'ять, п'ять, двадцять сім. Бачите, які тут? Далі дивіться, ось же що манго його ж також, такий же від Дмитра Ткаченка. Дивіться, манго. Корінь, ось о, показую. Дивіться. шість сорок дев'ять. Як вам такі корні? А дивіться, аж ось, дивіться, аж де. Десь на весь штангель ось. Коло розвилки міряю. Дивіться. Бачите? Це двадцять п'ять сантиметрів від п'ятки. шість нуль шість. Оце, оце корні отакі мощні. Оце у, оце манго корневласний. Ось, о, давайте цей заміряємо. Ну, тут шість і п'ять. Оцей. чотири і п'ять. Аж ось о корінь. Давайте сюди заміряємо. чотири і п'ять. Ну, тобто, поняли, да? шість і п'ять, чотири і п'ять. Оце такі корні у корневласного. Таких корнів апріорі немає у, при, цього, у дикаря. Ось о дикар. І ось о дикар, тільки це тридцять три, його якби брат чи сестра, не знаю. тридцять три нуль дев'ять. Гляньте, дивіться, які коріння. Бачите, длінне, все красиве. І тут буде зараз точно теж, що... Дивіться, міряю. При вас. один і сім. Дальше. Міряю. Дивіться, два і чотири. Аж ось вроді би товстенький. Поміряємо. три. Оце самий товщий, тройка. Самий товщий. Ось о, такі ж самі шнурки тут ось міряєш. Оно, дивіться. один і вісім, ось о, самий товщий. Міряю. Так. Дивіться. три і п'ять. Тобто не буває у, у таких у привитих, не буває ніколи таких коріннів. І дивіться, вони такі білі. Бачите, як вони чітко відрізняються від цих. Дивіться, ці білі, а ці отакі от вони на тридцять три нуль дев'ять, такі аж наче коричневі, чи, ну, темні, коротше, да? І ось о, сто один чотирнадцять. Волосиночки, ну просто гляньте, бачите, які?
От. І це ж всі одного року. Оце. Давайте, щоб ще було і ще більш правдоподобно. Зараз ще від Сергія візьму ось ті, що мені приходили, ті, що мені передати треба. От вони у бовтушки, правда. Ну, давайте я не буду змивати бовтушку, бо я буду ще їх зараз іти в прикоп ставити. Давайте так от положу до цих і також поміряю вам коріння. Дивіться. Ось, о, міряй, дивіться. Те ж саме, що і в Дмитра Ткаченка, бачили? Ось, о, а що ще товще ось є. От. Ні, такий же самий. Ось, о, на другому саджанці, це я міряв на етюді. Ось о, на диньки. А ну диньку. Да така ж сама. Дивіться, п'ять сорок чотири. Ну, тобто, зрозуміли ви, да, що на корневласних не буває отаких ось корінців. У них усі отакі мощні. Ну, якщо нормальний саджанець, бо можна ще й дохлячка, то там, звісно, буде. А оце ось шикардосні, дорогі саджанці. Ось, бачите? Ось, дивіться, у нього, да, корінь, бачите, аж куди. Аж ось пішов. Іде, йде, йде. Я вам зрізав на камеру там з отого червоної карамельки. Бачили, який там віх, віхоть який був? На пів метра. Ну от виглядають вони саме оце отак ось. Ось, волосинки такі. От. Напевно, а, сакі тонкі, вони, понятно діло, що вони будуть жорстчі набагато, як оці сочні такі, да, здорові, розвинуті. Жорстчі. І коли філоксера, ото, що в землі сидить, от, земляна, пробирається до коріння. Ну і попробуй її отаке ось прокусити. Ну, навіть якщо вона і прокусить його, ну, не знаю. Він то, що швидко запробковується, от. Ну, тобто вона її прокусить, гляньте, різниця, да, отаке ось шість міліметрів. І отаке ось у два міліметри. Воно просто саме по собі дерев'яне вже, ну, просто наче оцей ось. А ці такі вони, як капуста, коротше. Такі, що мені кажеться, якщо його зігнеш отако, то він може й тріснути. А ну-ка, просто провірити раді прикола. Давайте ось на оцій. А ну. Ні, не тріснув. Ну, не тріснув, ну він так, знаєте, дивіться, не тріснув. Ось я його в обратну сторону зігнув, не тріснув. Ну, ви ж бачите, яка тут товщина, блін. Це просто капець. Ні, він такий не тріщить, ну, ну він такий м'який доволі. А це як проволока. Просто тупо проволока. Ось, що оці ось два, да, що оце, що я викопав, ось тільки що вам.
сто один чотирнадцять. От така в нього, бачите, м-, мочкувата така, багато манюсіньких оцих ниточок у сторону. Ну, як кажуть, мочкуватий такий, бачите такі? Що не скажеш на оцих, на цих немає такого, гляньте. Бачите? А тут от воно таке. Ну, це якось так. Це я вам просто показав, щоб ви знали, що получите, якщо отакі ось корінці, то, то не кричіть на весь світ, що вам ерунду прислали, бо воно так і є. Ну, в смислі, вони в природі такі. От. Вони не можуть бути погані. Ну, а тут ось, як зазвичай, по євростандарту ріжуть чотири бруньки. Просто тут ось рожком діло, то тут і тут чотири бруньки оставлено, і тут от чотири бруньки оставлено. Ну, тут ось Максиміні по-дружески раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість ось оставив, бачите? А обично ось чотири бруньки так от і все. І нічого страшного, як злітає, ось бачите, воно да, ну, раз та й буває трошки оголяються ці, ну, злітає віск. Нічого страшного в тому немає. Так що оце отак от. Отак виглядає привиті. Ось о, оце. А отак от корнесобственні виглядають. Ну, а це сам дикар. Іменно РР сто один чотирнадцять, оце така в нього коренева система. Якби природно це. Не накормлено, не закормлено, отак воно рослося, коротше, ріс він та й ріс. Якось так. Ну і тут ось ж, бачите, корневласні, отак вони, вони просто, ну, болтушки теж ж здорові такі дебелячі слони прям, коріння таке дебеле. На цьому все. Я думаю, буде корисна інформація для тих, хто вперше бачить це, бо хто садив тільки корневласні і прийде йому привитий, то він зразу скаже, та що це за е, мені таку, ну, скажем, <laughs> фігню прислали. Негодне воно, зразу паніка, ступор. Нічого подобного, це воно так і є. Можна, я ж кажу, неохота, бо вже вимазаний. Можна й піти тридцять три викопати точно, як і ці привиті, він точно такий же буде. У мене є там на здоровому винограднику тридцять три, двохрічний тридцять три нуль дев'ять. Ну, я вас запевняю, що буде точно такий самий лахмандій з тоненькими, з тоненькими, з такими малесенькими прожилками. І все. В них, в принципі, всі однакові. На цьому все. Усім дякую за перегляд. До побачення, до наступного відео.